Мрії збуваються. У селі Нижнів Тлумацького району відкрили навчально-виховний комплекс. Цього дня молоді матусі чекали більше двадцяти років. Відтепер в оновленому приміщенні здобувати дошкільну освіту будуть сорок малюків. Відкриття двох дошкільних груп «Вербиченька» та «Калинка» Нижнівського навчально-виховного комплексу – спільна праця громади села та виконавчої влади. Мешканці неодноразово зверталися до районної влади з проханням відкрити в селі дитячий садочок. Для цього було вирішено відремонтувати приміщення, збудоване ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, яке жодного дня не використовувалося за призначенням. Спочатку у ньому розміщувались початкові класи Нижнівської школи, а пізніше сільська лікарська амбулаторія та церковна резиденція.
Це було одне із питань моєї передвиборної роботи. Я собі поставила за мету в першу чергу це зробити. Звичайно, що труднощі були, як і всюди. Допомагали мені багато людей. Я хотіла би відзначити Богдана Миколайовича Станіславського, який прийняв мою пропозицію, і на протязі невеликого проміжку часу нам цей проект вдалося втілити в життя. Допомагала районна адміністрація, обласна адміністрація, за що їм щиро вдячна.
Привітати Нижнівську громаду та перерізати символічну стрічку прийшли заступник голови обласної державної адміністрації Ігор Пасічняк, голова райдержадміністрації Володимир Габурак, голова районної ради Василь Двояк, депутат обласної ради Богдан Станіславський та начальник відділу освіти ер де а Володимир Пеник.
Основним таким динамом цього проекту це були молоді мами. Коли я став головою адміністрації у дві тисячі чотирнадцятому році, велика делегація молодих мам приїхала до мене. Я приїхав з ними разом сюди в Нижню, ми подивилися це приміщення. Почали з того, що виготовили проектно-кошторисну документацію. Я їм пообіцяв, що що від моїх силах, що від мене залежить, я все виконую. Ну і вдалося, сьогодні ми маємо прекрасний результат завдяки обласній державній адміністрації, обласній раді, нашим місцевим бюджету, сільській раді. Це велична подія в цьому величному селі. В першу чергу це подія для цього малих дітей, для цього молодого підростаючого покоління, тому що це їхня домівка, це їхня друга домівка, куди вони будуть робити свої перші кроки в навчанні, перші кроки в здобутті і національних традицій, і культури. Тому це велична подія, в першу чергу, для них.
Будівельні роботи фінансувалися з обласного та районного бюджетів. Найбільше коштів, близько шістсот тисяч гривень, виділила Нижнівська сільська рада. Загальна кошторисна вартість виконаних робіт становить один мільйон чотириста вісімдесят п'ять тисяч гривень. Відкриття навчально-виховного комплексу у Нижневі – це і нові робочі місця. Всі посади від директора закладу до техпрацівника займають місцеві мешканці.
На сьогодні дуже важлива подія в селі.
на яку чекали не одне покоління батьків, відкриття дитячого садочка, дошкільного навчального закладу. Він розрахований на сорок діточок. Укомплектовано дитячий садочок кадрами, це здебільшого вихователі, помічники вихователі, колишні наші випускники, молоді люди, які хочуть працювати. Вони дуже активні, енергійні. Я думаю, що вони будуть прикладати всі зусилля, аби діточки гарно росли, здобували освіту, отримували належне виховання, як вимагає цього сьогодення. Ну, я хочу сказати, що раді, і батьки раді, і в нас є потреба взагалі розширення, бо село має дітей, значить воно росте, воно розвивається, воно дбає про своє майбутнє.
За кошти районного бюджету також у заклад закуплено меблі на загальну суму сто двадцять дві тисячі гривень. Відкриття Нижнівського навчально-виховного комплексу Ігор Пасічняк назвав найкращою інвестицією усіх гілок влади у громаду. Якщо у селі є школа і дитячий садок, то воно житиме і розвиватиметься.
Сьогодні відкривається дитячий садок, і що відрадно, що це вперше взагалі за історію існування цього села. Хоч приміщення було збудоване ще у вісімдесяті роки, саме з призначенням для дитячого садка, але жодного дня за, за своїм призначенням не працювала. Хоча потреба була, достатньо велика школа, більше двохсот учнів в школі зараз навчається, і відповідно є і діти дошкільного віку, які не мали можливості в своєму селі відвідувати дитячий дошкільний заклад. Зараз відкривається дитячий садок на сорок місць, і зрозуміло, що це дуже облегшує життя батьків в першу чергу, тому що можна вже працювати, можна дитину не, не так далеко водити в садок, і це означає, що є перспектива розвитку самого села. В нас, на жаль, в області достатньо серйозною є проблема з забезпеченням місць у дитячих дошкільних навчальних закладах, тому е, цей приклад є дуже успішним, тим більше, що сьогодні ми бачимо, що навіть за дуже короткі терміни можна вирішити проблему. Е, наскільки мені відомо, буквально в червні місяці почалися ремонтні роботи, і вже фактично у вересні завершені, а далі йшла укомплектація меблями і необхідним інвентарем. То за, за якихось чотири місяці фактично розпочали і завершили ремонтні роботи для відкриття цього садка. Так це надзвичайно позитивно і є добрим прикладом для інших громад, як треба працювати спільно, залучивши зусилля сільської влади, районної, обласної. Тоді це дає результат.
Після офіційної частини представники влади та благодійники подарували діткам сертифікати на придбання побутової техніки та оглянули приміщення. Вслід за священниками та поважними гостями до садочка зайшли маленькі нижнівчани. Окрім діточок, найбільше у цей день раділи молоді матусі.
Я мама, яка нарешті дочекалася в селі Нижнева садочка, яка дуже задоволена, тому що нарешті я можу піти спокійно на роботу і не переживати, з ким моя дитина. Надіємося, що все буде в нас добре, що молоді вихователі будуть справлятися з такою <laughs> відповідальною подією в нашому селі. Звичайно, переживаємо, як буде відбуватися це все, тому що ми з цим ще не стикалися, але, відповідно, будемо перевіряти, як харчування буде от проводитися, як будуть от виховні роботи проводитися.
Поки батьки на роботі, в цьому закладі вихователі здійснюватимуть належну підготовку дитини до школи. Окрім отримання елементарних знань та умінь, діти мають можливість де гратися, відпочивати та зростати справжніми патріотами своєї малої батьківщини.